Розпитуємо Василя Фурмана, це член Ради НБУ і доктор економічних наук. Пане Василю, вітаємо.
Наші вітання.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
То, власне, що для нас з Микитою означають ці 5 копійок і що вони означають взагалі, в принципі, для економіки країни?
Дивіться, Національний банк України, коли ще в 2023 році міняв валютно-курсову політику, переходив до політики керованої гнучкості на валютному ринку, ми тоді говорили про те, що курс може коливатися в одну або в іншу сторону. Тобто у нас нема фіксованого курсу. І у нас нема курсу, коли він лише там послаблюється. Тобто у нас він може знову ж таки коливатися. І в даному випадку, ну, ми бачимо, наприклад, про те, що так, гривня посилюється. Чи це правильно? Ну, на сьогоднішній день просто, ну, я вважаю, що правильно. А чому це правильно, ну, прямо на зараз? Тобто, ну, тут треба дивитися в комплексі на те, що відбувається в цілому в економіці. І, наприклад, якщо ми, ну, такий важливий фактор, чинник, це у нас є інфляція. І у нас інфляція за минулий рік склала там близько 12%. І за прогнозами Національного банку України ще незначно буде збільшуватися десь в перших місяцях цього року, і вона вичерпає свій ефект щодо збільшення в другому кварталі цього року, і потім почне зменшуватися. Так от, валютно-курсова політика і курсові коливання, вони також напряму впливають на оцю інфляційну динаміку. Тобто для Національного банку України надзвичайно є важливим, щоб інфляційні і девальваційні очікування населення і бізнесу були такими заякореними, стабільними, щоб люди довіряли українській гривні. І тому Національний банк України на минулому тижні підняв там облікову ставку з 13,5 до 14,5%. Просто це такий захід, який також буде стимулювати. Ну, по суті, знаєте, от в економіці є так званий трансмісійний механізм. Коли ти піднімаєш облікову ставку і зростають вартість там по кредитах чи по депозитах, і таким чином зросте вартість, наприклад, там по депозитах, ну, процентні ставки будуть більшими по депозитах, чи там буде процентні ставки по військових облігаціях, таким чином просто люди будуть більше заощаджувати з одного боку, з іншого боку, інвестиційна привабливість гривні буде кращою. Тобто люди, наприклад, будуть більше зберігати кошти в гривні. Тобто, ну, це такий захід, ну, він сьогодні впливає. В цілому, відповідаючи ще на ваше питання, для людей, ну, дуже важливо, щоб така була стабільність на валютному ринку. І вона, як показує, ну, досвід уже там майже 3 років Великої війни, вона у нас в Україні є.
Стосовно боргів нашої держави і тенденції до зростання. Зараз, ну, ми просто дивимося на це як на статистику. Коли ми будемо дивитись на це як на проблему, яку потрібно буде розв'язувати впродовж тривалого часу. Ну, мабуть, це ж не за 2, не за 3 роки ми будемо повертати мільярди доларів боргів, це там питання десятиліть. От я впевнений, у Нацбанку чи не щомісяця відбуваються оці прорахунки, а що, де і як. Ну, просто, може, не всі про них знають. Розкажіть, що там по цим прорахункам нам світить в найближчій перспективі по поверненню коштів, по обслуговуванню боргу, наскільки це велике ярмо боргове?
Дивіться, перше, от там ви задавали таке і загальне питання, тобто, а що буде в майбутньому, от будемо вирішувати проблему по міру їх надходження в майбутньому. Тобто, але для нас надзвичайно є важливим зараз в умовах Великої війни тримати надійну обороноздатність нашої держави. І ми дякуємо нашим міжнародним партнерам, які нам допомагають не лише зброєю, а і фінансами. І частину, от, наприклад, якщо ми говоримо за минулий рік, то ми отримали зовнішньої міжнародної фінансової допомоги, і це і кредити, і гранти, тобто близько 42 мільярдів доларів. Величезна цифра. Якщо ми говоримо про цей рік, планово в бюджеті закладена цифра там трохи більше, ніж 38 мільярдів доларів. Це, знову ж таки, це і кредити, і гранти. І от ви перед цим говорили, що там Світовий банк, збільшилась заборгованість там вдвічі, але там же, якщо дивитися в деякі тонкощі, то, наприклад, коли ми отримуємо кредити від наших міжнародних партнерів, це, ну, різні країни можуть бути, то вони віддають там, ці кошти дають нам через відповідний рахунок, який відкритий в Світовому банку, наприклад, розумієте?
Так.
І тому йде, ну, можливо, з точки зору там бухгалтерського обліку, з одного боку таке збільшення, з іншого збільшення заборгованості, з іншого боку, ця заборгованість, вона надається на дуже довгий період часу, перше, і друге, під низькі відсотки. Там, де можна, там у нас є гранти. Тобто, ну, от, наприклад, я пам'ятаю, ще 23-й рік, до речі, США надавала нам гранти. Тобто це те, що ти не повертаєш. А якщо ми говорили про 24-й рік, там вже надавалися кредити. Але там також вони, наші і кредити, воно звучать кредити, але по факту, тобто там вони можуть бути списані США і так далі. Тому ну, в багатьох питаннях є, ну, там велика політика, коли ми отримуємо кошти, але з іншого боку, от коли я сьогодні читаю, наприклад, про те, що там уряд Великобританії надасть Україні там 2 мільярди фунтів стерлінгів. Просто це величезний плюс для нашої держави. Да, це там, я так розумію, буде там величезний пакет зброї, але ще раз, сьогодні що фінанси зброї, що сама по собі зброя дуже-дуже для нас необхідна і важлива. І завдяки, до речі, якщо ми говоримо вже про фінанси, ми маємо і тримаємо з вами таку фінансову оборону і маємо макроекономічну стабільність просто. І знову ж таки, повертаючись навіть до першого питання, це і помірна інфляція, яка під контролем, і вона буде зменшуватись, це стабільність і контрольованість валютного ринку. Для нас це також дуже важливо. І навіть якщо ми говоримо про цей рік, незважаючи на те, що Національний банк в оновленому макропрогнозі зменшив незначно темпи зростання, ну це прогнозно на цей рік, тобто, якщо ми говоримо про 25 рік, це 3,6% зростання ВВП, валового внутрішнього продукту, то і Нацбанк говорить про те, за рахунок чого це буде відбуватися. Тобто економіка буде зростати через відбудову, через інвестиції. Далі зрозуміло, що завдяки в тому числі там і міжнародній фінансовій допомозі в нас збільшиться внутрішній попит, у нас м'яка фіскальна політика. Що таке м'яка фіскальна політика? В бюджеті є кошти, які можна витрачати на ті чи інші державні програми, тобто вони стимулюють економічне зростання. Знову ж таки, якщо ми говоримо про цей рік, у нас в цьому році прогнозно будуть краще врожаї, ніж в минулому році, тому що в минулому році ми мали гірше врожаї через засуху, наприклад, і це також вплинуло, наприклад, на достатньо немалу інфляцію минулого року. Тобто, ну, гадаю, вона на нас там складала там в грудні 12%. Ну і зрозуміло, що збільшення ВВП, економічне зростання буде спонукати повернення українців до нашої держави, тому що велика кількість українців живе за кордоном на сьогодні, і ми дуже надіємося на те, що зростання економіки, зменшення безпекових ризиків, тобто, по суті, припинення війни, перемога України, просто, зрозуміло, поверне мільйони українців, які внесуть свій вклад у відбудову нашої держави.
Сьогоднішній ранок, пробач, будь ласка, давай по повітряній тривоги.
Сумщина, так, Сумщина, тут тривога, активність ворожої тактичної авіації. Знову, будь ласка, в укриття цивільного захисту. Це важлива інформація. Використайте її для того, щоб себе уберегти.
Сьогоднішній ранок розпочався з двох цифр, принаймні для мене, коли там ти дивишся, що змінилося, 13 і 25. На 13% має здорожчати пальне, а на 25% все, що так чи інакше пов'язано з нерухомістю. Як ви оцінюєте, пане Василю, ці прогнози і коли ми побачимо оновлені цифри на табло автозаправних станцій, це очевидніше буде. Ну і що стосується нерухомості, як це відобразиться насправді на тих програмах, які пропонує держава, кредитних або пільгових для тих людей, які втратили нерухомість, втратили житло і зараз можуть пільгово її купити?
Дякую за запитання. Зрозуміло, що підвищення цін, воно на той чи інший товар, а воно буде в цілому вносити свій вклад в загальну інфляцію. Хоча, знову ж таки, це може бути там 0,0%, тобто, тому що ми, якщо ми говоримо про споживчий кошик, ну, наприклад, от інфляція прогнозно, наприклад, ну, Національний банк каже, що на кінець цього року буде складати в нашій державі там 8,4%. Тобто, що таке 8,4%? Це береться споживчий кошик, в який входить більше ніж 130 груп товарів та послуг. І порівнюються ціни грудня 2025 року з цінами грудня 2024 року. І ну, це в цих 130 групах товарів та послуг, зрозуміло, що там є і бензин, про який ми говоримо, чи там нерухомість, про яку ми говоримо, але є, наприклад, от якщо ми говоримо про минулому року, то в нас же є ціла група товарів, де і дешевшали вони, які, ну, наприклад, там одяг, взуття, цукор, тобто, ну, а є ціла група товарів, де було збільшення. Зрозуміло, що інфляція у кожної групи населення також є різною, також про це потрібно говорити, тому що, ну, наприклад, соціально незахищена верства населення або люди, які отримують невелику заробітну плату, вони найбільше на собі відчувають інфляцію, тобто зростання цін, тому що вони, наприклад, купують, ну, в переважній більшості, там, наприклад, там продукти харчування, а на продукти харчування ціни є, ну, дуже волатильні. Ну, наприклад, на ті ж самі яйця. Я ще пам'ятаю, там 3 місяці назад було 80, зараз уже 40, тобто ми бачимо, як вони коливаються, ну, за десяток яєць.
Хвилина.
Тобто, і дуже важливо, щоб була ця стабільність. Якщо ми говоримо про державні програми, тобто дуже величезний плюс, що держава має такі програми, і в умовах Великої війни вона підставила плече і бізнесу, і населенню. Тобто я пам'ятаю, наприклад, 22-й рік, якщо ми говоримо навіть і про кредити, то вони відбувалися в основному за підтримки державних програм. А якщо ми, наприклад, ми вже говоримо про 24-й рік, то в нас, наприклад, зростання корпоративного кредитування плюс 20%, зростання споживчого кредитування плюс 40%, а частка в цих, ну, в загальному кредитуванні державних програм складає там близько 30%, тобто вона значно зменшилася.
30 секунд.
Але завдяки таким програмам, наприклад, як єОселя, ну це купівля нерухомості, вона дає можливість розвиватися цьому напрямку. І дуже важливо, щоб вони і далі були.
Пане Василю, дякуємо вам і за те, що вклалися в наші таймінги. Все ж таки, регламент є регламент.
Дякую вам.
І за те, що доєднались, роз'яснили ці моменти. Василь Фурман був з нами, це член Ради Національного банку, доктор економічних наук. Спасибі.